У Сумській галереї «Смуга» відкрилась виставка «Народжені війною». Експозиція розповідає про тих, хто виборює українську перемогу, розповіла провідна спеціалістка Агенції промоції Суми. Військові підрозділи, волонтерські та громадські організації, медичні установи, підрозділи морської піхоти, П П О, добробати, об'єднання родин, що шукають зниклих. Виставка включає понад п'ятдесят прапорів.
Зібрані прапори військових підрозділів, медичних закладів, громадських організацій і об'єднань, добровольців, які стали на захист нашої України ще з дві тисячі чотирнадцятого року і захищають понині.
Лариса Аполлонова працює художником у Сумському театрі дітей та юнацтва. На виставці, говорить, є експонат, до якого вона приклала руку і душу – цей прапор.
Я зробила ікону для наших захисників. І тоді на основі цієї ікони появився прапор, прапор Оранта. Усередині це моя робота, а тоді біля Оранти написані молитви. Молитви написано шрифтом рутенії. І один флаг, він стільки людей біля нього працювало.
Понад шістдесят прапорів військових та підрозділів територіальної оборони, медичних закладів та волонтерських організацій представлені на виставці. Перші відвідувачі діляться своїми враженнями.
Дуже емоційні враження. Насправді, хоча ще деякі, деякі прапори ще не бачила, але сподіваюся, вони теж мають таке саме враження. Тому на даний час дуже задоволена, тому буду продовжувати цікавитись, розглядати.
Дякую кожному за цей створений прапор і пишаюся, що зараз можу доторкнутися, побачити, вклонитися низько, просто стояти і віддавати шану о дев'ятій годині кожного ранку.
Тут, в принципі, про кожну бригаду можна говорити, бо в кожній фактично бригаді служать наші земляки, служать наші герої. Багатьом бригадам ми допомагали, волонтерили. От, ну, по-перше, рух опору З С У, це от згадую Андрія Ярмоленка, згадую його мурали, які є в Сумах. Тут, в принципі, можна біля кожного прапора стояти і розказувати історію цих хлопців, історію дівчат, історію тих, хто з наших земляків захищає саме в цій бригаді нас усіх.
Серед експонатів копія прапора підрозділу «Вовки да Вінчі». Один з експонатів виставки – п'ятнадцятиметровий прапор. На ньому організатори збирають побажання від відвідувачів. Перед Сумами виставка «Народжені війною» побувала у галереях та навчальних закладах Києва, а також у Миколаєві та Дніпрі. Наступним її прийматиме Фастів. Про кінцеву точку телефоном розповіла співорганізаторка виставки Світлана Маханько.
Остаточна фінальна точка – це Європарламент. Наразі працюємо, є домовленості, там вона буде представлена. Це прапор, який, да, буде вноситись, на ньому будуть нашиті оці прапори.
Великі, великі Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.